Народ, всім привіт! До речі, дуже актуальна тема на сьогодні. Я сьогодні спеціально почав трансляцію, тому що, якщо ви чули, то з 1 лютого знову міняються ставки на розмитнення авто, і питання по автомобілях буде дуже веселе. Точніше кажуть, що орієнтовно Passat підуть орієнтовно на $1000. Всім привіт, хто приєднався. З 1 лютого знову весело буде в нашій державі, самі розумієте, тому що в нас ніколи нічого до добра не йде. Ну і про нульове розмитнення можна всі забути. Відповідно, я сьогодні вам покажу ще по старому, що заїхало по старому митові, точніше, що по старих податках заїхало по платежах, і подивимося, що взагалі в продажі по Дрогобичі сьогодні. Так, глянемо ближче і далі. Приїхав я сьогодні на огляд по Мазді, одній з них, і заодно покажу вам всі, відповідно, бо зараз Мазди реально солодкі пиріжки, можна сказати. Що в загальному робиться по цінах і що продається по Мазді, бо повний привід зараз дуже люди питаються. Це 14 тисяч механіка. Зразу гляну, вона закрилася, та Мазда. Я її відкрив тільки що, вона на механічній коробці. Досить цікаво. Просто покажу вам, які ціни. І побачите, що буде з 1 лютого. Я розумію, що менше буде продаватися, але по факту і машин стає все менше і менше. Так, в Україні нічого ніколи не міняється. Пройдемося. 15 тисяч. Вона відкрита, все одно покажу вам. Питали мене сьогодні. Зараз я працюю в підборі автомобіля до 14 тисяч на автоматі. Кросовери паралельно. Я приїхав на одну Мазду подивитися і гляну, відповідно, вам покажу, що продається. Гляньте, на тряпочці така досить збережена, хороша, цікава Мазда. В досить непоганому стані. Єдине, що білий колір Limited Edition. Це 15 тисяч на автоматі, 14 рік. Логічно, з 14-го року взяти щось живеньке з Європи і дизельне, це, я думаю, що майже нереально. До речі, на рахунок шкіряного салону, ви всі хочете на шкірянці. 400 тисяч коштує перешивка разом з картом, щоб ви розуміли. Нічого страшного в тому немає. Всім привіт, народ! Показую вам, що в загальному сьогодні по Дрогобичі і автомобілі, які ще заїхали по старому розмитненні, по цінах. Зараз з 1 лютого буде все дуже і дуже весело. До речі, де зараз поступають дуже смішні підбори. Сьогодні в мене жіночка дзвонила до 3200, шукала машинку. І я не уявляю, що можна за 3200 взяти живе і коротиша. Ну, глянемо, чисто рижиків немає. Досить гарненька, досить збережена. Так, і скоцькі є мінімальні в багажнику. Всім привіт, народ! Хочеться перед розмитненням показати, що продається. Можливо, ще хтось встигне по старому миті щось собі хапнути. Турек, бачу, закритий. На максималці. Пройдемось по машинках чисто так.
Так, 21 одна. Одну я з цих Мазд оглядав сьогодні, покажу вам всі зараз. Дійсно, сьогодні багато є на одній території. Маздусь, ця червона досить цікава. Я її теж оглядав на механічній коробці. Цікава машинка, 153 пробігу. Там була колись в ній проблема по якомусь датчику, не пам'ятаю вже, датчик помінявся і машина цукерок стала. Оцініть, як вам колір. От дивіться, Mazda, Mazda. Є 7 Мазд на території на одній. 14 рік, 153 заявлено, 14 тисяч. Вона закрита на червоному салоні, я б вам показав. Хотілося б її якось відкрити. Але вона закрита. Оцініть. Таке відчуття, що тут їздив якийсь сутенер. Хлопці відкрили мені машинку. Автомобіль. Дійсно, якийсь сутенер їздив. Дуже збочений і в гарному салоні. Звичайно, що я жартую. Я думаю, що цей жарт ви оціните. Всім привіт, хто приєднався. Дивимося, що зараз цікаво продається, бо я дуже рідко роблю деталізацію по салонах. Я сьогодні вирішив вам показати, які вони взагалі всередині є і що по комплектаціях. Ось така Маздуся. Ну, звичайно, хотілося б автомату. Гарний червоний колір. Салон червоний. Ще б фуркоп червоний пасував би. Ну, гарненько, до речі, на Бозе. Акустика хороша. Така досить, та, якісь мінімальні нюанси бачу по карті є. Контроль в шинах є. Старт-стопи. Ну, досить, до речі, кермо рідненьке, оцініть. Дійсно, тут видно, що по ньому є, що воно має 150 пробігу. Кнопочки ніде не затерті, нічого ніде взагалі. А ну, народ, кому подобається такий салон? Я би, звичайно, таку Мазду купив, але на автоматі сміло. Ну, механіка, в принципі, скажу, теж варіант хороший. Багато хто в мене клієнтів просить тільки на механічній коробці. А ну, оцініть. Я думаю, що до тої ціні ще можна щось спробувати поторгуватися.